Суїцид – це свідоме самостійне позбавлення себе життя. Але питання, чи варто воно того? А тепер уявіть, якого буде вашим близьким, якщо ви укоротите собі віку.
Це не вихід. Це не вихід. Це не вихід. Це не вихід.
Життя – це любов до тварин. Життя – це
Друзі та близькі.
Життя – це сім'я. Життя – це любов до дітей. Життя чудове.
Life
Кажемо ні суїциду!
Life is
Життя чудове!
Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable. Oh yeah.